Про осінь. А сонце дарує радість, ніч знову схиляє в сум. О, осінь, руда красуне, звільни від минулого дум. Хай радість в душі озветься і змиє всю тугу дощем, і більше не повернеться у серце моє гіркий щем. Гортай же дні листопадом, минуле під килим покров, щоб мрії, мов зорепадом, не згасли і світили знов. День сонячний посміхнеться, де крок твій, там доля твоя. Осінь золотоволоса, в майбутнє полинула я. Для всіх вибираю сонце, щоб кожен в моєму краю забув про війну вже, о, осінь, і знав долю щасливу свою.